З початку війни е, у нас загальний персонал е, холдингу складав десь е, тисяча людей. І, відповідно, це було місто Запоріжжя, весь бізнес був сконцентрований саме в Запоріжжі. На початок війни, звичайно, ніхто не розумів, як будуть розвиватись події, і те, як рухався ворог, ну, ті темпи, які були на півдні, вони були колосальні. І ворог вже стояв, вже окупував Мелітополь, і ми зрозуміли, що потрібно, потрібно діяти. Ну, перше, що е, рішення, яке прийняло керівництво, це надати можливість е, всім бажаючим людям вивезти свої сім'ї з Запоріжжя. І перший тиждень війни він пройшов у організації цього процесу. Потім всі чоловіки повернулись в Запоріжжя. Ну, дякуючи З С У, ситуація на Південному фронті стабілізувалася. Ворог був зупинений в десь вісімдесяти кілометрах від міста, в місті Вас-, Вас-, Василівка. І, в принципі, дякуючи З С У, у нас був час на те, щоб вирішити питання з сім'ями і зайнятися роботою вже безпосередньо в місті.